Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці розглянемо типові завдання з теми «Лінійна функція». Але спочатку давайте повторимо. Лінійною називається функція, яка має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k та b – це деякі числа, x – змінна. Ніяких обмежень для значень k і b немає. Розглянемо приклади. Y дорівнює 2х плюс 3. Тут значення k дорівнює 2, а значення b дорівнює 3. Y дорівнює 5 мінус х. Значення k, яке стоїть перед х, дорівнює мінус 1, значення b дорівнює 5. Y дорівнює мінус 0,5х плюс 1, k дорівнює мінус 0,5, b дорівнює 1. Y дорівнює мінус 7х, k дорівнює мінус 7, b дорівнює 0, y дорівнює х поділити на 2, в цьому випадку k дорівнює 1 друга, а b дорівнює 0. І останній приклад y дорівнює 6, в цьому випадку k дорівнює 0, b дорівнює 6. Розглянемо типові завдання. Функцію задано формулою y дорівнює 0,5х мінус 4. Знайдіть значення функції, тобто ми будемо шукати значення y, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Тож пишемо запис. Якщо х дорівнює мінус 2, тоді y дорівнює. Беремо значення мінус 2 і підставляємо в нашу функцію замість х. 0,5 помножити на мінус 2 і мінус 4. 5 помножити на 2 – 10, відокремлюємо один знак, отримаємо мінус 1 мінус 4 дорівнює мінус 5. Другий пункт. Знайти значення аргументу, тобто будемо шукати х, при якому значення функції y дорівнює 3. Якщо Y дорівнює 3, тоді ми беремо наше значення y дорівнює 3 і підставляємо його замість y в нашу функцію. Я вам радила спочатку записувати праву частинку, а потім дорівнювати до лівої частини. Тоді 0,5х мінус 4 дорівнює 3. Розв'язуємо рівняння. Невідомі залишаємо зліва, відомі переносимо вправо. Ділимо обидві частини рівняння на 0,5. Згадайте, будь ласка, при діленні на десятковий дріб треба і в діленому, і в дільнику перенести кому на стільки знаків, скільки їх в дільнику. Тому ми будемо ділити 70 на 5. Отримаємо х дорівнює 14. Третій пункт. Чи належать графіку цієї функції точки А з координатами 2, 6 та К з координатою мінус 4, мінус 6? Згадаємо про те, що кожна точка має дві координати. Перша – це х, друга – це y. Перевіримо. Х дорівнює 2. Тоді підставляємо це значення в нашу функцію 0,5 помножити на 2 мінус 4 буде дорівнювати 1 мінус 4 дорівнює мінус 3. І так, ми взяли значення на аргументу 2, підставили в нашу функцію, отримали значення мінус 3, і тепер порівнюємо це значення з значенням координати y нашої точки. Ви бачите, що значення не співпадають, тоді робимо висновок, що точка А не належить графіку. Перевіримо точку К. Х дорівнює мінус 4, тоді Y дорівнює 0,5 помножити на мінус 4, мінус 4, це буде мінус 2 мінус 4 дорівнює мінус 6. Це значення співпадає зі значенням y нашої точки, тому ми робимо висновок, що точка К належить графіку даної функції. Друге завдання. Зверніть увагу, воно починається зі слів «Побудуйте графік функції». А потім, користуючись графіком, знайдіть. Тобто в цьому завданні перевіряють ваше вміння працювати з графіком. Графіком лінійної функції є пряма, для побудови якої достатньо знати координати двох точок. Візьмемо самі прості значення, наприклад, 0 та 1. Беремо значення х дорівнює 0 і підставляємо в нашу функцію. 0 плюс 2 буде 2. Фіксуємо відповідь в рядку y. І так, взяли значення 0, підставили в нашу функцію. Взяли значення 1, буде мінус 1 плюс 2, це буде одиничка. Тепер ми будуємо в системі координат точку з координатами 0, 2 і точку з координатами 1, 1. Х дорівнює 0, y дорівнює 2, це перша точка, і друга точка х дорівнює 1, y дорівнює 1. Дуже охайно будуємо, підписуємо нашу функцію y дорівнює мінус х плюс 2. А тепер починаємо працювати з графіком. Нам пропонують тільки визначити за графіком значення, не використовуючи формули. І так, якщо Х дорівнює мінус 1, тому що відоме значення аргументу. Тоді y дорівнює, звертаємо увагу на наш графік. Х дорівнює мінус 1. Піднімаємося вгору до нашого графіка і знаходимо відповідне значення y. І так, значенню мінус 1 відповідає значення y 3. Будь ласка, при виконанні такого завдання показуйте, як ви знаходите значення. Другий пункт. Нам треба знайти значення аргументу, тобто будемо шукати х, якщо відоме значення функції y 3. Якщо y дорівнює 3, тоді ви бачите, якщо ми y взяли, яке дорівнює 3, тоді у нас вийшло, що х дорівнює мінус 1. Давайте спробуємо y дорівнює мінус 2. Беремо значення мінус 2 і знаходимо відповідне значення х. І так, для значення мінус 2 відповідає значення 4. Тоді х дорівнює 4. Зверніть увагу, що ми не підставляли відповідні значення формулу, а працювали з графіком. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. І так, всі точки, які лежать на осі ОХ, мають координату y, яка дорівнює 0. А всі точки, які лежать на осі ОY, мають координату х, яка дорівнює 0. Зафіксували нашу функцію y дорівнює мінус 0,2х плюс 1. Далі пишемо, що ми шукаємо координати точок перетину з віссю ОХ. Я вже зауважила, що при цьому координата y буде дорівнювати нулю, тобто ми беремо значення y і підставляємо його в нашу функцію, отримаємо рівняння мінус 0,2х плюс 1 дорівнює 0. Розв'язуємо рівняння, ділимо обидві частинки на мінус 0,2, при діленні на десятковий дріб переносимо кому на один знак, будемо ділити мінус 10 на мінус 2, отримаємо значення 5. Це ми знайшли значення координати х, але нас цікавить точка з координатами x, y. Х дорівнює 5, y дорівнює 0. І так, точку перетину з віссю ОХ ми знайшли. Тепер знаходимо з віссю ОY. Х при цьому координата дорівнює 0. Беремо значення 0 і підставляємо в нашу функцію замість х. Отримаємо y дорівнює мінус 0,2 помножити на 0 плюс 1 дорівнює одинички. І так, точка Б перетину з вісю ОY буде мати координати х дорівнює 0, y дорівнює одиниці. Четверте завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій. І так, графіками цих функцій є прямі. При перетині двох прямих утворюється одна точка, спільна точка, якої координати х і y задовільняють як одному графіку функції, так і іншому. Тому, так як графіки функцій перетинаються, Тоді вони мають спільну точку з координатами x, y. Тобто y співпадає, тоді ми можемо дорівняти праві частинки записів наших функцій. 4х мінус 9 буде дорівнювати 6 мінус 3,5х. Невідомі переносимо вліворуч: 4х плюс 3,5х. Відомі переносимо праворуч. 7,5х дорівнює 15. Ділимо обидві частини на 7, рівняння на 7,5. Знову ситуація, що нам треба перенести кому на один знак. Будемо ділити 150 на 75, отримаємо 2. Це ми узнали значення іксів. Тепер нам треба знайти координату y. Так як це спільна точка для двох графіків, то значення 2 ми можемо підставити в будь-яку формулу. Наприклад, у першу 4 помножити на 2 мінус 9. Це буде 8 мінус 9 дорівнює мінус 1. Тоді спільна точка має координати, ви пам'ятаєте, упорядкована пара на першому місці х, на другому y. Зверніть увагу, що ми могли значення 2 підставити і в другу функцію. І отримали 6 мінус 7 дорівнює мінус 1. Тобто ви бачите, що ми отримали однакове значення, тому достатньо підставляти тільки в одну функцію. Наступне завдання. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій та знайдіть координати точки їхнього перетину. Пам'ятаєте, графіком лінійних функцій є пряма, для побудови якої достатньо знати координати двох точок. Розглянемо першу функцію 2х плюс 5.
Підставляємо значення х в нашу функцію. 2 помножити на 0 буде 0, і плюс 5 отримаємо 5. Підставляємо одиничку. 2 помножити на 1 буде 2 і плюс 5 – 7. Тепер будуємо точку з координатами 0, 5 і точку з координатами 1, 7. Підписуємо нашу функцію y дорівнює 2х плюс 5. Будуємо таблицю значень для іншої функції y дорівнює 2 мінус х. Підставляємо значення 0, 2 мінус 0 буде 2. Підставляємо значення 1, 2 мінус 1 буде 1. І так, будуємо точку з координатами 0, 2 і точку з координатою 1, 1. Підписуємо графік нашої функції. І тепер бачимо, що наші прямі перетнулися в якійсь точці А і визначимо її координати. Координата х дорівнює мінус 1, координата y дорівнює 3. Тому точка А має координати мінус 1, 3. Наступне завдання. Тепер ми будемо працювати з формулою і з точками, які належать графіку даної функції. Знайдіть значення k, при якому графік функції проходить через точку А з координатами 0,4 та 6. Зафіксували нашу функцію y дорівнює kx мінус 2. Так як графік проходить Через точку А з координатами 0,4 та 6 ми можемо значення х та y підставити в нашу функцію. Отримаємо 0,6 дорівнює k помножити на 0,4 та мінус 2. Запишемо в зручному форматі. 0,4k мінус 2 дорівнює 6. Я поміняла місцями праву та ліву частину. Розв'язуємо рівняння. Невідомо в одну частину, відоме в іншу. Ділимо обидві частини рівняння на 0,4. Знову треба перенести кому. Будемо ділити 80 на 4, отримаємо значення k, яке дорівнює 20. І останнє завдання аналогічне, тільки що розглянуто. У нас є функція y дорівнює 1 третя х плюс b. Відомо, що графік функції проходить через точку А з координатами 9 та мінус 1. Ми можемо взяти координати цієї точки і підставити в нашу функцію. Отримаємо. Я одразу запишу праву частинку і дорівняю до лівої. 1 третя помножити на 9 плюс b дорівнює мінус 1.
1 третя помножити на 9 перших, можемо скоротити 9 та 3, плюс b дорівнює мінус 1, 3 плюс b дорівнює мінус 1, значення b буде мінус 4. І так, ми розглянули з вами всі стандартні <clears throat> завдання, пов'язані з темою лінійна функція. Залишилося тільки одне. Розв'язувати до кінця я не буду, тільки ми з вами звернемо увагу, що воно розв'язується аналогічно тому, як ми виконували завдання 6 та 7. Є у нас функція y дорівнює kx плюс b. Відомо, що вона перетинає осі координат у точках 0, мінус 2 та b, точки B з координатою 4, 0. Треба знайти значення k та b. Нагадаю, що у нас кожна точка має координати x та y, і ми можемо записати фразу графік функції проходить через точку А з координатою 0, мінус 2, тоді підставляємо значення k помножити на 0 плюс b дорівнює мінус 2. Залишиться у нас b дорівнює мінус 2. Значення b ми визначили. Аналогічно працюємо з точкою B. Підставляємо значення k помножити на 4 плюс b дорівнює 0. Значення b ми з вами знайшли. 4k мінус 2 дорівнює 0. 4k дорівнює 2. Ділимо обидві частини рівняння на 4, отримаємо k дорівнює 0,5. Тобто ви бачите, що принцип розв'язання схожий з попередніми завданнями.
Я думаю, що дана тема не буде для вас складною, якщо ви зрозумієте принцип роботи з функціями. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!